Гадаєш, ти мене образив, коли бандеровцем назвав? На це тобі скажу одразу, я їм не був. Тепер вже став. Сприймаю це як нагороду, звання, присвоєне за те, що сином став свого народу, любові почуття святе. Люблю безмежно рідний край, цю чарівну магічну мову, дарований Всевишнім рай, красу дівочу чорноброву, люблю за щедрість і за спів, шалені ночі солов'їні, коли бракують навіть слів освічитися Україні. А ти мене за цю любов оскаженіло ненавидиш. Не я до тебе. Ти прийшов на мою землю і тут гидиш, іди подалі від гріха. Моє терпіння не безмежне, нехай святиться у віках в борні здобута незалежність. Слава Україні! Все, кінець зв'язку.